Закарабкався до своїх панельок. Самому дуже цікаво, який же получився кут нахилу. Тепер можу показати і вам. 40 градусів. Так, якщо північ отам, то панельки мої розташовуються отам. Південний захід. Кріпив панелі на металопрофіль 2х4. Кріплення міжпанельне і кінцеве брав, замовляв через інтернет-магазин, болти замовляв, шпильки. Шпилька М10. Ось так заходить в ондулін. Промазано все герметиком, резинка, тоненька шайба пригнута і все затягнуто гайкою. Це провод зелений заземлення. Так от до панельки. А між собою вони з'єднані там. Он. Чого між собою з'єднав, так як металопрофіль був пофарбований і до нього токопровідності немає. 6 панельок. Профіль 2х4. Все долі було розмічено, знизу поварені гайки для зручності закручувати між панельним кріпленням. Кріплення на даху — це низ, а отам зверху теж так само кріпиться. Спочатку розмічав, залазив на горище, все проміряв, щоб все було чотенько.
І там. Так, ось так от. І от там. Розстояние між шпильками метр, метр 20. Так, і ось тут в мене заходить з даху. О. Якщо так подивитись, панельки в мене десь отам от нижче вони. О. Десь я розраховував, що від шпильки 50 сантиметрів. Зверху так само там 50. Потім ось. Так само у верхню волну гребень було зроблено отвір, заведено кабеля з гофрою і замазаний з термостійким силіконом. Мало те, що воно зверху на гребні не повинно підтікати, то ще його зверху перекривають панельки на 50 см нижче. Так, заходять вони. Отак от. Де йде. Рядом то освітлення на горищі. Гофра, світло. Так, ось сюди воно йде. Потім, щоб ніде нічим не передавити, там я у металевий кутник завів гофру. Так само там гофра, там не голий кабель. І воно пішло, пішло. І отут ось виходить. З торця загнув кутник. Так, там от воно зайшло все так. Під полом тут ще не дошив. І потім ось тут вже видно край піноблока по стіні. З горища заходить гофра з кабелем. І отут в уголочку біля ворот встановив інвертор. О. Ну і знизу повбирається, будуть там стояти акумулятори.